Вірш, акровірш, сонет, тріолет, рондо, ритурнель, танга. Це далеко не повний перелік літературних жанрів, у яких випробовує свої сили українська поетеса Наталія Горішна. Крім цього, вона майстер перекладу та пародій. У її творчому доробку вже дев'ять книг. А нещодавно світ побачило ювілейне видання «Під сонцем серця». Його презентація відбулася у Черкаській обласній дитячій бібліотеці.
У житті Наталії Горішної вже була не одна презентація. Втім, кожного разу жінка хвилюється, наче вперше. Каже, виносить на розсуд читача власні переживання та почуття. Свою десяту книгу поетеса назвала «Під сонцем серця».
Я думаю, що ця назва, вона дуже зрозуміла і прозора. Під сонцем серця – це все, що в мене ось тут. Це все, що було в моєму серці від народження і до сьогоднішнього дня.
Валентина Коваленко, голова Черкаської обласної організації спілки письменників України, творчість Горішної називає природною. Адже, незважаючи на глибину поезій, читаються і сприймаються вони досить легко.
Я не крала ні грошей, ні мужа, як кульбаба здіймала асфальт, у лабетах життєвої стужі віднаходила смисл і азарт, не тяглась до престольного граду, це точно так, вона не амбітна, вона бджілка. І збирала любов, як бджола, ось, будь ласка, логічно вам уже, вона розкриває себе, легкодухість прощала і зраду, бо інакше вчинить не могла.
Сама ж поетеса у Валентини Коваленко асоціюється із бджілкою.
Вона стала тою медоносною бджілкою, яка наповнила нашу спілку справді такими і гарними книгами, і добрими справами, бо ото її і Пегасик, який вона е, зараз продовжує вести після е, Майї Флорівни. Е, і ви знаєте, наскільки приємно зустрічати її кожну книжку, бо знаєш, що для себе ти щось відкриєш.
Довершеними і якісними називає книги Горішної літературознавець, професор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Володимир Поліщук.
Коли я вчора читав уже уважно всю книгу, то вкотре вже і відзначав про себе, <clears throat> і радів тому, наскільки е, є талановиті люди, і знову ж таки по-доброму заздрив Наталії Володимирівні, що вона може так красиво, витончено сказати про е, речі, здавалося б, для всіх знайомі.
У книзі «Під сонцем серця» зібрані поезії, написані протягом останніх двох років. За підтримку Наталія Горішна дякує своїм рідним.